У нас вже були пазли. Ні, не пазли. Лего. Так. Ну як Лего? Типа Лего. Ну, Лего. А, Брікс. Отакий конструктор. Можна скласти. Тут навіть цінник є. Це, мабуть, коштувало колись років з двадцять назад за п'ятнадцять гривень. Зараз така коробочка скільки буде коштувати? Є тут серед нас батьки. Я думаю, гривень двісті точно буде коштувати. Так, скільки тут деталей? Не бачу. Ну, таке, я не скажу, що воно якесь складне, але виглядає цікаво. Окей, плюсик. Теж ставимо шістдесят гривень, буду пробувати з лота продати з аукціону. Якщо вийде, то супер, якщо ні, то тоді вже будемо об'єднувати і комбінувати. На цьому все, друзі. Випуск завершено, але не завершено розпаковку баулу. Ще попереду багатенько в нас відосиків, багато посилочок лежить, чекає. Тож підтримуйте це відео, коментар, підписка, вподобайка. Все як завжди. Посилання на телеграмчик буде в описі. Заходьте, доєднуйтесь, можливо, вам буде цікаво щось там, можливо, ні. Можливо, комусь, знаєте, кому можна порекомендувати. Я буду вдячний, тому що посилок ми розпаковуємо багато, товарів багато, і їх потрібно кудись продавати. На O L X продавати його не рентабельно, тому що O L X ввів комісії, по двадцять, по тридцять гривень з кожного товара потрібно віддавати. А ви розумієте, що тут про прибуток і так не йде мова. Тут основна ціль – це просто відбиватися, щоб популяризувати цей контент. І все. Тому всім дякую та до зустрічі.